Вітаю, ви на каналі TVi. Як завжди, у цій порі новини. В цьому випуску ви побачите. У Харкові під час пожежі у гуртожитку загинуло троє людей, 10 постраждалих з опіками у лікарні. Вибори у Василькові під загрозою зриву. Місцевий тервиборчком відмовив у реєстрації Сергію Сабову, єдиному кандидату від опозиції. Геній да Вінчі. Унікальна виставка в Києві відкриває таємниці великого Леонардо. Представлено 200 витворів митця. Ну і тепер більш докладно. Отже, троє загиблих і 10 із травмами в лікарні. Такий результат пожежі в одному з гуртожитків Харкова. На третьому поверсі близько 6 ранку зайнялися нагромаджені в коридорах та підсобних приміщеннях старі речі. В гуртожитку мешкають працівники будівельних компаній та їхні сім'ї. Вогонь поширився до 9-го поверху по вентиляційних каналах та ліфтових шахтах. 60 бійців за 3 години погасили пожежу та евакуювали понад 100 мешканців. Перешкодою для пожежників були дерева, що закривали доступ до вікон, охоплених полум'ям. Двох жінок та юнака 1990 року народження до лікарні доправити не встигли, вони померли в машинах швидкої допомоги.
Деревья доходят до 9 этажа, вот именно в тех местах, где необходимо было бы ставить автолестницу. Вот мы сейчас находимся на этой дороге, там, где необходимо ставить автолестницу. Но эти деревья этого не позволяли, и только с запасного выхода была возможность по автолестнице оказывать помощь людям.
Ну а тепер політична хроніка дня. Одна з провідних партій правлячої консервативно-ліберальної коаліції Німеччини бачить Україну повноправним членом Європейського Союзу. В програмі Вільної демократичної партії, ухваленій на позачерговому з'їзді в Нюрнберзі, записано, що Україна має довготривалу перспективу вступу до Євросоюзу, якщо протягом наступних років буде послідовно притримуватись курсу на модернізацію і наближатиметься до європейських стандартів. У вересні цього року в Німеччині відбудуться парламентські вибори. Вільні демократи разом із Християнсько-демократичним та Християнсько-соціальним союзами входять до німецької правлячої коаліції на чолі з канцлером Ангелою Меркель. Організація українських націоналістів бандерівців вимагає від влади негайного звільнення Юлії Тимошенко і не гальмувати процес євроінтеграції. На підставі рішення Європейського суду з прав людини українські націоналісти вважають неприпустимим подальше перебування Тимошенко за ґратами. А спробу влади в особі заступника генерального прокуратора Кузьміна засудити екс-прем'єра ще за низкою статей розцінюють як свідомий саботаж євроінтеграції України і підігравання з боку влади чиновників проросійським силам. Дії влади і провладної партії, зокрема, свідчать про те, що владна команда навмисно гальмує процеси євроінтеграції, йдеться у заяві ОУН.
Вибори у Василькові під загрозою зриву. Місцевий тервиборчком відмовив у реєстрації Сергію Сабову. Він єдиний кандидат від опозиційних сил «Удару», «Батьківщини» та «Свободи». Формальний привід для відмови – зволікання місцевих органів Мін'юсту, які не перереєстровують зміни у керівництві місцевого осередку партії «Удар». Саме «Удар» номінально висуває Сабова у мери міста. Журналісти TVi вивчали юридичну коалізію на місці подій.
У Василькові виборчий процес розпочався з фальшивих печаток і сумнівних кандидатів. Єдиного узгодженого від опозиційних сил Сергія Сабова відмовилися реєструвати на посаду міського голови. ТВК зареєструвала іншого кандидата, якого затвердили вже колишні члени партії «Удар». Натомість органи юстиції досі не розглянули зміни у керівництві міського осередку партії. Секретар Васильковської виборчої комісії говорить, що їх установа не несе за це відповідальність.
Там єдина проблема в тому, що із реєстраційної служби Васильківського міського управління юстиції тут числиться зовсім інша голова. Будь ласка, є документи. Розглянувши лист, нам знову подають станом на 30.04.2013 року.
Ми 29-го.
Удар є єдиний Тягун Ольга Михайлівна.
Тут і ваша доля рішається.
Це не наша вина, ви розумієте, це партійне, це внутріпартійне їхнє.
Член територіально-виборчої комісії від партії «Удар» вважає, що влада намагається зняти з виборчих перегонів опозиційного висуванця, сфальсифікувати або ж взагалі зірвати обрання міського голови.
Яке має право зараз мішати територіальна комісія юстиційні документи? Вона не вправі ні провіряти їх, вона не вправі користуватися ними, вона може тільки подивитися, що да, там произошла зміна.
Інші учасники виборчого процесу впевнені, що фальсифікації у Василькові вдасться зупинити.
Перепутати цілої комісії, зачитавши про те, що про результати розгляду скарги голови Васильківської міської виборчої комісії Маркової Наталії Анатоліївни, розглянувши скаргу, тобто це неможливо технічно зробити. Це тільки навмисно.
Виборчі штаби «Удару», «Батьківщини» та «Свободи» вже пообіцяли не допустити 2 червня під час виборів міського голови Василькова брудних ігор у виконанні провладних кандидатів. Ігор Сулій, Ксенія Тартинська, ТВі.
І в продовження теми ще одне повідомлення. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» звинувачує партію регіонів у брудних технологіях під час реєстрації кандидатів на пост міського голови Василькова, що на Київщині. Відмова ударівцю Сергію Сабову у реєстрації кандидатом на виборах мера свідчить про нездатність партії регіонів до чесної політичної конкуренції. Спочатку партія регіонів взагалі намагалася не призначати вибори у Василькові, а тепер вдалася до брудних технологій, як то спроба зареєструвати підставного кандидата, зазначили в опозиції. «Батьківщині» розцінюють події у Василькові як технологію зриву виборів і бачать в ній плани Януковича на майбутніх президентських виборах 2015 року.
Один з головних фігурантів цього конфлікту – Сергій Сабов, депутат Васильківської міської ради, сьогодні в студії каналу. Отже, з перших вуст ми дізнаємося, що врешті-решт відбувається насправді.
Ну, спочатку хочу привітатись. Христос Воскрес! Сьогодні другий день Великого свята, тому особисто вас, всю студію і наших мешканців міста Василькова, а також всю Україну з цим святом.
Воістину воскрес. Так.
Що зараз відбувається в місті Василькові? Ну, дійсно, як бачили в сюжеті, я отримав відмову, тобто на руки отримав постанову про те, що за формальними причинами мені відказано в реєстрації. Формальна причина є така, що згідно чинного законодавства 39 статті про вибори, в зв'язку з тим, що неналежним чином були оформлені документи, відмовили в реєстрації.
Угу.
Що відбулося насправді?
Так.
Насправді відбулося те, що люди, які раніше були членами партії «Удар», яких ми виключили з лав партії за несумісну з ударовським уставом роботу, їх позбавили членства в партії. І зараз вони, використовуючи брудну технологію, створили клон партії «Удар». Тобто є питання щодо печатки обласної організації, тому що зі слів Олега Велікіна, який очолює обласну організацію, жодного документа, крім подання на мене, цієї печатки не ставилось. Тому вже вирішено звернутися до правоохоронних органів, до органів прокуратури про те, що, по суті, відбулося фальшування деяких документів і, мабуть, подлог. Зараз дійсно буде подання до ЦВК про те, що відбулося рішення ТВК. Ми будемо наполягати на скасуванні цього рішення, бо цим рішенням порушено мої особисті конституційні права про те, що я маю право балотуватись на посаду міського голови.
Можливо, ви навіть можете виграти вибори мера, я, відверто кажучи, вам цього бажаю. Однак ви можете програти час. Яка процедура подавання всіх цих документів? Чи встигнете ви?
Ми намагаємось дійсно встигнути, тому що завтра буде звернення до адміністративного суду, який на протязі певного часу, там до 5 днів, буде розглядати справу.
Угу.
От. Але ми діємо в рамках чинного законодавства і маємо надію і всі підстави для того, щоб добитись цього законного рішення.
Угу. Ну, ми сьогодні отримали заяву «Батьківщини». Таким чином ми повідомили нашим глядачам, що «Батьківщина» звинувачує владу в тому процесі, в тому конфлікті, який виник.
Як ви думаєте, в чому природа конфлікту?
Звичайно, природа конфлікту полягає в тому, що це почалось ще в 2010 році, коли в Василькові ця брудна технологія вже використовувалась, і не тільки в Василькові, а і в інших містах України. Тобто ми вважаємо, що це пряме втручання в діяльність партії, бо згідно чинного законодавства всі документи, які від нас вимагає закон, ми подали. Ми повідомили орган юстиції про те, що у нас відбулися зміни в керівництві. Ми обрали головою партії відому во всій Україні, і навіть в Європі людину, яка шестикратний чемпіон міра з боксу Андрій Куватов. Тобто легітимність його підтверджена всіми документами, є відповідні до чинного законодавства вимоги, і ми їх витримали. Тому, звичайно, все це зрозуміло на сьогоднішній день. Єдиний кандидат, якого видвинула опозиція, це людина, яка дійсно має всі шанси перемогти в Василькові. На сьогоднішній день протестний електорат десь біля 70% по останнім виборам. Тому зрозуміло, що іншого шляху у васильковської влади немає, як спробувати збити, як про мене там кажуть, що Сабов вже збитий льотчик, але не дочекаються поки.
Угу. Як думаєте, ви будете хорошим мером?
Я думаю, що да.
Та?
Бо у мене є велика надія на те, що з допомогою партії «Удар» з особисто себе підняти рівень самоврядування в місті, бо на сьогоднішній день самоврядування в місті Василькові просто не існує, воно знищено.
Ви ж людина військова.
Так, я підполковник запасу.
В якому ви пішли в ранзі підполковника запасу зараз, так?
Так, я в 99-му році вийшов на пенсію, 33 роки, підполковник запасу, льотчик-винищувач.
Угу. Угу. Ну, і військові кажуть, що в таких майже військових ситуаціях немає проблем, немає перешкод, є нові можливості. Витримка – це те, що ви використовували в армії, і те, що вам знадобиться тепер, аби перемогти. Наскільки ви готові до цього?
Да, я до цього готовий завжди. І знаєте, у військових льотчиків є дуже популярна книга
Так.
Геннадия Семенихина «Взлет против ветра». Так вот, там есть очень значимые ключевые слова для каждого летчика, для каждого военного. Называется она «Взлет против ветра». Так вот так там сказано, что взлет истребителя против ветра – это не просто дань аэродинамическим законам, это та особая сопротивляемость организма, без которой не живет и не побеждает авиатор. Не только в воздухе, но и на земле. И подчас самых сильных каких-то випробувань. И Каждая победа его всегда похожа на гордый взлет истребителя против ветра. Тому я вважаю, що чим сильніший буде цей ветер, <laughs> тим буде.
Так. Перешкоди вам не завадять. Так.
Да.
Отже, Сергій Сабов, депутат Васильківської міської ради, був сьогодні гостем прямого ефіру студії каналу TVi.
Дякую вам.
Єдиний кандидат від опозиції, чи права я?
Так, на сьогоднішній день це дійсно так. Є домовленість трьох опозиційних сил на рівні області. Підписано звернення про те, що Сабова Сергія Олександровича висунуто як єдиного кандидата від опозиційних сил на вибори мера Василькова.
Мера Василькова.
Так.
Ну а ми продовжимо випуск і далі ви побачите. Ізраїль і Сирія на межі війни. Сирійська армія розгортає ракети класу «Земля-Земля» та комплекси протиповітряної оборони. У Сполучених Штатах випробували перший пістолет, роздрукований на 3D-принтері. Пластикова зброя здійснює один постріл. Обливаний понеділок в Івано-Франківську учасники святкування рясно поливають стіни міськради. Отже, Сирія готова дати відсіч в разі подальших авіаударів з боку Ізраїлю протягом 24 годин. Такий ультиматум, за інформацією газети «Аль-Рай», висунув сирійський президент Башар Асад. Сирійська армія вже розгорнула впродовж кордону ракети класу «Земля-Земля» та комплекси протиповітряної оборони. Офіційний Дамаск цієї інформації поки не підтверджує. Ситуація раптово загострилася на вихідних, коли Ізраїль завдав потужних авіаударів по складам боєприпасів та казармам у передмісті сирійської столиці. За офіційною версією, це були об'єкти бойовиків Хезбола. Щонайменше 40 людей загинули. Нью-Йорк Таймс пише, що авіаудари перевели конфлікт на міжнародний рівень і, можливо, стали репетицією майбутнього нападу Сполучених Штатів на Сирію. Поки що ж армія оборони Ізраїлю у повній бойовій готовності. Система протиракетної оборони очікує ударів у відповідь, а населення просять в разі потреби рятуватися у бомбосховищах.
Israel should take any measures necessary to protect itself as any rational country or state would do.
Логічно, що Ізраїль повинен робити усе необхідне для свого захисту. Дивно, якби уряд вчинив інакше.
Ізраїль не атакував Сирію, ми лише знищили об'єкти, які належали терористичним організаціям.
Israel didn't attack Syria. Israel attacked specifically things that were belonging to terrorist organizations.
Такі держави, як Сирія і Іран, повинні радіти, що ми не даємо терористам захопити владу на їхніх територіях.
Syria itself, Iran itself, should be happy that we stopped it from getting into the hands of terrorists.
У Німеччині розпочався суд над бандою неонацистів-убивць, найбільший у повоєнній історії. На лаві підсудних п'ятеро членів праворадикальної групи «Націонал-соціалістичне підпілля», метою якої було звільнити країну від мігрантів. Обвинуваченим закидають вбивство 9 турків та одного грека, організацію двох вибухів і численні пограбування банків. За даними слідства, банда діяла більше 10 років, а викрили її випадково після невдалого пограбування. Тож частина німців вимагає суду і над поліцією за халатність і бездіяльність. Що ж до цього процесу, то він триватиме щонайменше до наступного року, поки не заслухають свідчення усіх 600 свідків.
Російська опозиція знову провела марш мільйонів. Попередній відбувся рівно рік тому. Він завершився сутичками з поліцією і затриманням активістів. Досі близько 30 людей перебувають у СІЗО та чекають суду. Їх звільнення і виправдання була головна вимога нинішньої акції. Як і рік тому, мітинг влаштували на Болотній площі у центрі Москви. Організатори заявили про понад 30 тисяч учасників. Поліція нарахувала у 5 разів менше. На акції не було жодних прапорів з партійною символікою. Їх вирішили згорнути на знак жалоби за загиблим робітником. Вранці під час монтажу сцени на нього упало обладнання. Минулорічний марш мільйонів став останнім масштабним виступом опозиційного руху білих стрічок. Після цього влада порушила десятки кримінальних справ за масові зворушення і опір діям поліції. Двох активістів вже засудили до 2 та 4,5 років ув'язнення. У Сполучених Штатах випробували перший пістолет, який роздрукували на 3D-принтері для тривимірних об'єктів. Пластикова зброя поки розрахована всього на один постріл. Проте ентузіасти 3D-зброї заявляють, це тільки початок, а наступні моделі зможуть витримувати значно більше пострілів. Серед 16 деталей цього пістолета металева лише одна. Це бойок, який виготовили з цвяшка. Решту роздрукували з пластику на 3D-принтері. За останні півроку ідея зброї, яку можна самостійно виготовити у домашніх умовах, спричинила скандал у американському суспільстві. Політики вимагають заборонити подібні винаходи, інакше вони легко потраплятимуть до рук терористів або вуличних банд. Проте фанати 3D-технологій з цим не згодні і викладають в інтернет креслення новітньої пластикової зброї знову і знову.
Я розумію, що мій винахід можуть використати, щоб нашкодити іншим людям.
Recognize that a tool might be used to harm other people. It's what it is, it's a gun.
Це може статися тому, що йдеться про зброю, але потенційний ризик не означає, що треба сісти і взагалі нічого не робити.
But again, I don't think that's a reason to not do it or a reason to not put it out there. It is, it's a gun. But again, I don't think that's a
Наступного дня після Великодня відзначають обливаний понеділок за давньою традицією неодружені хлопці та дівчата. Сьогодні обливають один одного джерельною водою і примовляють, що тепер знайдуть своє кохання, будуть красиві і здорові. Ці звичаї серед українців, на жаль, забуваються. Ми покажемо, як не дають зникнути давнім народним традиціям козаки та козачки Мамаєвої Слободи.
Вмитися джерельною водою і знайти собі нареченого. Таке правило діє сьогодні і у Мамаєвій Слободі, де вже третій рік поспіль святкують обливаний понеділок. У цей день неодружена молодь для підтримання майбутнього міцного шлюбу обливається чистою водою, а Богородиця своїм покровительством допомагає з'єднати закохані серця у родини. Такі обряди в часи козацької України були обов'язковими та вважались очисними. Директор козацького селища Мамаєва Слобода Костянтин Олійник запевняє, що саме у цей день наші пращури думали про продовження роду.
Повернення до своїх історичних витоків. От саме на другий день Великодня, в обливаний понеділок, День Пресвятої Богородиці, наші прадіди почали задумуватися, як одружитися від Пасхи і до Покрови. Вони один одного Тримали в серці. Саме в цей день дівчата ходили, вмивалися до непочатої води в керниці, аби бути красивими, і хлопці їх обливали. Та, який облив дівчину, мав право її поцілувати в уста.
Такі жарти та витівки були природніми. Дівчина, котру хлопець окропив джерельною водою, обов'язково мала подарувати йому писанку чи крашенку.
Це було своєрідне загравання, тобто хлопець ту дівчину, яку вподобав собі, міг якраз облити водою, до неї міг таким чином трошечки позалицятися, проявити свою увагу і ніжність. І, звичайно, після обливання дівчина мала повне право не тільки подарувати йому крашенку, але й подарувати довгоочікуваний поцілунок.
Після обливання дівчата влаштовували й інші забави – водили хороводи, танцювали шпаркі танці, співали пісень або йшли на гойдалку. Надвечір усі збиралися на галявині, аби хмільним стояним медом замочити свята.
А дівчина горлиця, до козака горлиця, козак як орел, як побачив, так і вмер.
Відвідувачі сьогоднішнього дійства вважають, що такі заходи сприятимуть відтворенню українських культурних традицій.
По-перше, це культура, традиції, народні традиції. І, звичайно, треба, щоб таке було, існувало. Я задоволена неймовірно.
Старовинні традиції – це для мене дуже близько, бо всі ми з України, так що все дуже цікаво і гарно.
Українська молодь, вони про це мають пам'ятати, відтворювати і також грати ці українські добрі ігри, тому що, маючи такий позитивний заряд енергії, вони будуть його передавати далі, і ми будемо щасливими.
Обливати водою заміжніх жінок та одружених чоловіків у цей день суворо заборонено. Їм краще відвідати друзів, провести час з дітьми та обмінятися крашенками. Наталка Комарницька, Ігор Сулій, ТVi.
Поливаний понеділок без води у фонтанах відзначали у Івано-Франківську. Міська влада другий рік поспіль відключає воду, пояснюючи це міркуванням безпеки. Мовляв, від дій хуліганів можуть постраждати випадкові перехожі. Шанувальники великодніх традицій були змушені брати воду з міського озера за 2 кілометри від центру міста. Там спершу провели естафетні перегони з відрами в руках, а потім розділилися на два табори і зійшлися стінка на стінку. Наобливавшися досхочу, молоді франківці озброїлися відрами, пляшками та водяними пістолетами і вирушили до будинку міської ради. По дорозі дівчата у національному вбранні роздавали перехожим писанки. А потім учасники святкування рясно полили стіни міськради. Організатори дійства запевнили, воду для великодніх забав знайдуть за будь-яких умов. Геній да Вінчі – унікальна виставка з такою назвою цими днями в Києві відкриває таємниці великого Леонардо. Понад 200 витворів митця подорожують світом і вже побували у 40 країнах. Сучасники їх створювали за щоденниками автора. Для того їм прийшлося вивчати старовинні діалекти, розбирати складний почерк маестро та вирішувати головоломки самого Леонардо.
Його витворам вже понад півтисячоліття, а вони й досі дивують. Архітектор, художник, скульптор, інженер, філософ і музикант. У кожній іпостасі Леонардо да Вінчі вражає своєю геніальністю.
Все экспонаты, которые выставлены, это почти все экспонаты, которые создавал Леонардо да Винчи на протяжении своей жизни. По чертежам. Некоторые из них вообще при жизни не было, некоторые не сохранились.
Полтавчанина Костянтина Сіренко найбільш здивувала точність анатомічних малюнків. Заради них геній таємно, порушуючи закон того часу, препарував 30 тіл небіжників. Пан Сіренко, як фізичний реабілітолог за професією, каже, малюнок людського мозку виконано з ювелірною точністю.
Но это выходит за рамки моего понимания. То есть то, что люди сейчас делают с помощью каких-то экспериментов, опытов, компьютерных каких-то программ, человек изобразил 500 лет назад. Это, ну, понятное дело, не от мира сего, наверное, был.
Сину Костянтина, 9-річному Максиму, найбільш сподобався технічний зал виставки.
Мне понравилась техника. Танки, подводный костюм.
Серед експонатів, створених за малюнками да Вінчі, від прототипу кулемета до танку. Ось так виглядає водолазний костюм. А це перші спроби маестро створити пропелер гвинтокрилу. Останній зал виставки найбільш подобається відвідувачкам, адже там на них чекають відповіді майже на усі загадки чарівної Мона Лізи. Через магічну силу її посмішки та таємничий погляд ця картина неодноразово ставала жаданою для антикварних авантюристів. Викрадання, кислотний опік, пошкодження камінням та чашками – це далеко не весь перелік пригод, що пережила картина за останнє століття. Тепер же під куленепробивним склом вона не подорожує і не покидає Лувру та вважається найпопулярнішою картиною у світі. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТVi.
Дякуємо, що довіряєте TVi. До зустрічі завтра, як завжди, о 20:30. На все добре.